Вітаю всіх! Вкиди, не вкиди. Це все серйозно насправді. Чому? Тому що <clears throat> треба враховувати, що ті, хто нас захищає, повинні отримувати за це винагороду. Це також робота. Так, вона отака жутка, але робота. Тепер, чи дійсно є загрози для виплати грошей військовим? Чи дійсно є загрози для виплати грошей військовим? Невистачання грошей тому подібне. Чи дійсно є такі загрози, що будуть невиплати? Це жуть. Дивіться, що випало. Це жуть. Є. Вони є. Обмеженість. Є такі загрози, серйозні, причому. Ага. Справедливо платити, якщо буде результат. Ну що, взагалі їбануті. По результатам. Ну, справедливий результат який? Виплата грошей. Дивіться. Тут дуже серйозне питання на тему цих грошей стоїть. Може бути затримка. Затримка грошей. Є дійсно так. Тепер я беру цю колоду. Мені важко, вибачайте. Військові будуть вчасно отримувати свої гроші, які вони чесно заробили. Вибачте. Ось. Ну, що мені сказати? Прикольно. Частково вони будуть отримувати. Ну і, звісно, ті, хто має. Ну ось. Знову ж таки, сказала, четвірка жезлів. Сімка пентаклів, результат роботи, праці і туз пентаклів також, як знаєте, ну, те, що ви робите, повинно винагороджуватись. Mm. Зупинка. Так, тепер, на кінець року мені йде, по-перше, зупинка цього дурдому. Це відразу що скажу. Чому? Тому що зміна ситуації, і вони будуть вже думати, кому що платити. Дійсно, в мене з колегою є така тема, що осінь буде для нас, ну, непогана. Назвемо це так. Я не хочу сказати хороша, бо для когось це буде супер, для когось ні. В рамках країни непогано.
Ось. Тобто на тему кінця року і виплати військовим будьте ще так обережні, бо буде кардинальна зміна ситуації. Якщо буде зупинка бойових дій, ви ж самі розумієте, що це також все вплине. Переглядати будуть конкретні виплати. І по карті повішений це військові у нас в ролі жертви по фінансам. Дуже важко отримати щось.